Справжні спортивні пристрасті вирували на міському стадіоні «Шахтар». Тут проходив міський фестиваль фізичної культури і спорту серед колективів вугільних підприємств. Шахтарі довели, що вони представники професії сильних чоловіків. Гірники змагалися у спортивних естафетах, кожна з яких вимагала неабиякої витривалості та сили. Шахтарі метали важкі колоди та набивні м'ячі, піднімали гирі, бігали з мішками у руках, мірялися силою у турнірі з армреслінгу та перетягуванні канату. Також шахтарські команди зустрілися у футбольному протистоянні. Традиційні спортивні заходи до Дня шахтаря дають можливість молодим спортсменам проявити себе, а досвідченим підтвердити свій рівень. Тож кожен з учасників не лише залишився задоволеним, а ще й отримав призи та подарунки.